А ви вже бачили, що нова колекція РавлоЗвірі від улюбленого равлика Боба з'явилася в АТБ? Ця колекція складається з 10 фігурок, ну дуже кумедних равликів в костюмах звірят. Мені більше всього сподобався Кроко та Гривань. Сподіваюсь, вони мені попадуться з цих п'яти сюрпризів. Ці сюрпризи можна відкривати зверху чи потягнути. Всередині лист колекціонера з усіма героями та, звісно, дві натуральних цукерки. А мені трапився тиграсько. Може здатися, що у нього кігті величезні, а погляд ух, який грізний, а насправді грайливий, як кошеня. Відкриваємо далі, потягнути у мене не вийшло. Тоді давайте спробуємо розпакувати, як раніше. О, так набагато легше. Тут теж, звісно, лист колекціонера та дві цукерки. А мені трапилась Зубасько. Вона дуже класно виглядає. Розпаковуємо далі. Тут також лист колекціонера та цукерки. А мені трапилась панда Пан-Пан. Хтось каже, у неї в родичах суворі ведмеді, а хтось говорить, що хитрі єноти. Хто зна, та характер в неї м'якенький, як і вушка.